3 нагородити Семенюка Сергія Вікторовича орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороду отримує дружина Семенюк Іванна Леонідівна. Указом Президента України від 20 лютого 2025 року, число за номером 91, нагородити Недригу Миколу Сергійовича орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороду отримує мати Недрига Наталія Миколаївна.
Тримаймо себе в руках, дівчата, вам ніхто вже не поможе.
Почекай, побачимо.
Дякую. Вони йшли на свій величний подвиг свідомо і без страху. Вони дали поштовх до змін у нашій країні, показали мету й надію, до яких прагнемо. Не забуваймо тих, хто відстоював нашу свободу сторіччями, і шануймо тих, хто відстоює її зараз.